Давайте повернемося все-таки до такої теми, на жаль, розповсюдженої, як геморой. А, від чого він взагалі з'являється? Як зрозуміти, що це саме геморой в тебе, якщо ти до цього не стикався з цим? І як зрозуміти, що пора до вас?
Самостійно собі не треба ставити діагноз ніколи, я хочу наголосити на цьому. Людина звертається до проктолога зі скаргами. Якщо є біль, якщо є кров, якщо є щось зайве, щось вас смущає, то ви звертаєтесь до проктолога, вам ставлять діагноз. Що таке геморой? Геморроїдальні вузли є у всіх людей на планеті, це абсолютно нормально. Це наша анатомія, це таке венозне сплетення, венозні подушечки, ну не венозні, така кавернозна тканина, це я просто так намагаюся більш зрозуміло казати.
Мгм.
Вони знаходяться в підслизовому шарі, в анальному каналі, і вони виконують таку типу функцію герметизації анального каналу. Знаєте, як анальні губи аля. І внаслідок певних тригерних факторів, там запори, поноси, сидяча робота, вагітності, пологи, зловживання алкоголем, паління, натужування, звичка сидіти з телефоном в туалеті і всякі такі речі, вони призводять до того, що ці вузли стають повнокрівні, збільшуються в розмірі і вже відносно стадії своєї починають турбувати. Буває чотири стадії геморою. На першій стадії вони ще знаходяться всередині анального каналу, можуть свербіти, відчуття синяка в анальному каналі, відчуття, наче там щось повзає. От люди на цьому, в цьому моменті зазвичай антипаразитарні таблетки собі купують. Ем, може бути кровомазання на серветку. На другій стадії геморою вони вже починають випадати, але самостійно вправляються. На третій стадії вони випадають, і люди їх пальцем вправляють собі, а на четвертій вони вже не вправляються. На будь-якій стадії геморою людині перше, що показано, це корекція способу життя та якась базова медикаментозна терапія. Використовуються препарати біофлавоноїди, ну, як у нас кажуть, венотоніки. Вони, ну, такі спірні препарати, тому що багато лікарів кажуть, вони не доказові, але вони є в протоколі, вони доказові, просто, знаєте, прикол в тому, що вони працюють, але механізм їх дії просто не вивчений, яким чином вони працюють, але вони є в протоколі лікування. А також можна застосовувати місцеву терапію, але вона особливо ефекту зазвичай не дає. Це симптоматика тільки, там болить, знеболить, чухається, <laughs> знову ж таки, знечулить, підкровлює, трошки там змастити, щоб не підкровлювало. Воно особливо лікувальної дії воно не має.
Геморой, він може перерости в щось більш серйозне?
Ні, він не переростає в щось більш серйозне, в плані, там, всі питають, чи може геморой перерости в рак, да? Не переросте він в рак ніколи в житті, це зовсім інше захворювання. Чи може бути геморой і рак поруч? Да, може бути, але це не пов'язані між собою речі. Якщо не лікований тривалий геморой, він може ускладнитися або тромбозом, або кровотечею, або можуть бути інфекційні ускладнення.
Це може бути, але ось прям трагічного ні, такого не буває.
Мгм. А чи залежить геморой від віку чи статі?
Він більше залежить від отих всіх тригерів, які я перелічила. Ну, звичайно, що чим старша людина, тим швидше ці тригери на неї подіють. Але, а, ну і плюс генетичний фактор дуже важливий.
Тригерні фактори – це те, що ми казали, це стиль життя, правильно?
Так, це закрепи, діареї, вагітності, ну, вагітності, пологи, їх кількість. Ем, є ж, розумієте, є дві великі різниці, знову ж таки. Е, є жінка, яка вагітна, е, дитиною, і все нормально, і фізично активна, і народила, і все добре. Є жінка, у якої двійня, багатоводдя, загроза, тривале перебування в стаціонарі. Ну, звісно, там буде більше фактор ризику виникнення.
Так, а чи діють якісь народні методи? Ну, бо люди питають, і з якими, може, цікавими ви стикалися з народними методами лі- е, лікування геморою?
Чесно кажучи, я не фанат народних методів, тому що народні методи – це неконтрольовані методи. Е, умовно кажучи, чи допоможе терта картопля при гострому геморої? Допоможе. Але е, якщо її прикласти, то набряк спаде, умовно. Так само, якщо прикласти солодкий або солоний будь-який розчин. Але це домашні умови, і ви не можете забезпечити стерильність та безпечність цих, цих методів. Це може призвести до короткотривалого покращення і в подальшому до приєднання якоїсь інфекції, яку ви занесете просто цим народним методом. Краще цього не робити. При нашому ізобілії аптек, лікарів і всякого такого, краще дійсно, що звертатись відразу до проктолога. Якщо людина навіть знаходиться, наприклад, на території, ну, зараз от війна, да, там, на якійсь там окупованій території, чи щось типу того, то варто все-таки наполягати не на народні методи, а, наприклад, знайти знеболюючі якісь таблетки, да, там, протизапальні, а, гігієна, часто митися, а, подивитися, можливо, вдома є якісь там мазі банальні, змастити. Можна е, зробити собі, е, якщо це, наприклад, там гостра, гострий геморойчик, да, щось там набрякло, болить, можна зробити сольову ванночку гіпертонічну, тобто там змішати з солью водичку, посидіти в ній, в, в ній і вже буде легше. Тобто щось таке можна робити. Але зловживати саме, якщо ви сидите в Києві, вибачте, і замість того, щоб сходити в, до лікаря, починаєте огірки з грядки в пряму кишку засовувати, це ненормально.
Картоплю
Не робіть того. Гірудотерапія, п'явки – це погано, не робіть цього, не потрібно. Ем, Що ще такого веселого люди роблять? Ем, прикладають мед, капусту, це теж погано закінчується, не потрібно. Ем, не купуйте, будь ласка, свічки в медовому виробництві. Там, знаєте, дуже часто, ем, люди, які мають там вулики, вони збирають мед, у них залишається віск прополіс, вони починають відливати з них свічки і кажуть, це від геморою, вагініту, вагінозу і води в коліні. Цього теж не потрібно робити. Тобто тільки сертифіковані ліки і, і все. Ви просто, про-, просто ці, ніхто, е, в житті вам не гарантує, що ці методи не призведуть до якоїсь біди. І якщо ви будете зловживати ним, то, скоріш за все, цей шлях закінчиться в приймальному відділенні чергової проктології, де ви станете дуже відомим і цікавим пацієнтом. І все. Тобто не, не варто.